І всім привіт, з вами, як обично, Супервлад. І сьогодні ми з охоронцем 12К устроїмо футбольну дуель в Чікен Ган. Перший раунд.
Супервлад готовиться пробивати. І.
Сейв!
Тепер охоронцю прийдеться пробивати.
Гол! Другий раунд.
Охоронець знову пробиває.
Гол!
Тепер Супервлад пробиває. І
Гол! Третій раунд.
Супервлад знову пробиває і.
Аут!
Охоронець готовиться пробивати. І.
Гол! Четвертий раунд.
Останній раунд. І наш Супервлад готовиться пробивати. І.
Гол! Охоронець не попадає.
Но зато він виграє кубок Чікінгана по футболу.